Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним салатом з черемші. Попередньо потрібно підготувати усі інгредієнти, зелень ретельно промити, а яйця відварити вкруту. Далі потрібно нарізати черемшу, можете грубше, тонче, це на ваше вподобання, на смак це абсолютно не повпливає. Черемша не просто смачна рослина, а ще й дуже-дуже корисна. Це насправді величезний кладязь вітамінів, мінералів, тому обов'язково її потрібно вживати в свій раціон. І коли тільки вона починається, ось цей її сезон, хоча в неї дуже короткий період, але завжди стараюся вживати в той час цю рослину. Також нарізаємо дрібно зелену цибулю. І цибулю викладаємо в миску до черемші та приступаємо до сиру. Я взяла м'яку фету, ви можете взяти на ваш вибір, наприклад, можете взяти бринзу, можете взяти домашній розсипчатий сир, можете взяти овечий сир, більш таких з м'якших сирів, козячий сир, це все на ваш вибір. І також нарізаємо невеличким кубиком або на маленькі шматочки, нарізаємо варені яйця. Додаємо сир та яйця у миску до всіх решту інгредієнтів. Додаємо сюди солі, зовсім небагато. За бажанням можете ще дати чорний мелений перець. Додаємо сметану. Сметану беріть таку жирну, щоб вона була доброї якості, і усе перемішуємо. І перекладаємо салат в салатник та за бажанням можете ще прикрасити подрібненою зеленню чи будь-якою іншою і подавати до столу. Ось такий простий рецепт салату в нас вийшов. Вам бажаю смачного, бажаю вам також сонячного настрою. Підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!